Доброго ранку, ми з Оклахоми. Починаю влог. Мій ранок з хлібчика. Вже а, духовка розігріта, чугунна каструля розігріта, йде випікатися. Вау! Ви подивіться, який красень! Який красень вийшов! Дивіться, як він піднявся! А-а-а! В порівнянні з минулим разом він круглий, майже колобок. Супер! Дуже гарний. <laughs> Дуже, дуже задоволена результатом. Красень. Так, завертаю, дам йому постояти. Так як приїжджає Анжеліка з Ріки, я зробила кастрюлю біска кукурудзяного з креветками, її на улюблений. Так що це вже готово. З хлібчиком піде добре на ланчик. Так, у нас ланчик.
This makes me feel like a poor peasant eating this bread and soup.
Lobster bisque.
Hey, shrimp, it's not lobster, but it's not poor man lunch, come on.
It's delicious. Yeah, that's what I meant.
Ми добре поїли, всім все сподобалося. Хлібчики, супчики. Анжеліка попросила, щоб я дала ще їм. Я кажу, ну, трошки ж нам залишити треба. Але я вже підготувала їм е, мисочку. А, що хотіла сказати? А, і після цього, ну, Гейб пішов на роботу, а Джулієта з Анжеліка пішли, і вона її ізміряла. Для сукні весільної я пошлю всі ці а, цифри моїй подружки. Вона живе в іншому штаті, але вона а, дуже добра дизайнер, швачка, і а, сподіваюся, що вона зможе її зшити. Я сподіваюся, що зараз не буде час. Ну, у нас ще нібито час є, але я знаю, що це буде пролітати дуже швидко.
Воно тільки кажеться, а воно ще навалом часу, вже двадцять двадцять три, вже тут, вже лютий, час летить як шалений, і ми не встигнемо а, і моргнути, як вже буде жовтень. Так що а, треба готуватися, готуватися все більше і більше. А, але мене в це навіть не а, допомоги не просили. Джульєта добра, добра дружка, <laughs> вона все сама, вона там все записала, все зробила і зміряла, все як треба. Так що я задоволена, що у нас така дружка гарна, <laughs> наша Джульєта. Добре, я вимила посуд. У мене посудомойка полетіла. Блін, я кажу. Не знаю, що, ну вона взагалі не включається. Просто я її включила п'ятницю, мить посуд, сама пішла прийняти ванну, виходжу і запах такого, як трошки металевого і горілого. Я, що, що трапилося? Що трапилося? У мене Скарлетт ще вдома була ж. Ніхто нічого не знає, Джульєта ж пішла до посудомойки, а, бо звідти якось запах йде. Все, коротше, нема посудомойки. Так що мені прийшлось перемити все руками. Ого, знову повертаємося до того часу, що все треба мити руками. Я <laughs> жаліюся Анжеліки з, з Ріки, а вони: а ми це робимо і так. Я кажу, да, але скільки у вас людей? Ріки. Ем, да, добре, добре, добрий point. Ну, типу, вірний факт, що їм там дві тарілки вимити, дві вилки, а у нас ціла родина. Плюс, коли я, якщо готувати на замовлення, це завжди посуд, завжди. А, я там вимила чугунну сковорідку, пательню, зараз її обмазала маслом і вона підігрівається. Так треба за ними слідкувати, щоб вони не ржавіли. Добре, ну якось так. Рікі пішов кудись на півгодини, але повернеться і вони повинні поїхати за продуктами, Анжеліка з Рікі. Він дуже якийсь такий втомлений, він вчора працював з батьком. Каже, я каже, я кажу, я ж курочку ще розморажую, може ви залишитесь на вечерю, каже, навряд чи, каже, я вже такий втомлений, що не думаю. Ну, якось так. Ну, було, було, була рада їх побачити.
На шістдесят п'ять градусів вирішили виїхати до сусіднього, ну, до нашого парку в сусідстві. Використати цю можливість, бо дуже гарний день. І знову буде мінятися.
Some kids are
Завтра ще буде тепло, а потім знову буде мінятися, так що хай подихають свіжим. Вже пахне весною. Прям, прям весна, весна. Прям весна, весна. Діти є, є з ким гратися. Не знаю, чи є для Скарлетт з ким гратися, але вона захотіла. Це була її ідея. До речі, вона трохи на трамполіні полазила, а потім каже, пішли в парк. От ми пішли. <laughs> Ай, he's so cute. Він мене завжди називає beautiful, гарнюнею. Мій гарнюнька малий. I love you too, beautiful.
Hey, I have this can.
<laughs> Зрозуміло, як його можна не любити. Скарлетт дитинство згадала. Блін, ну вона дитина є, вона просто виглядає, нібито їй чотирнадцять. Я так дивлюся, у мене старші дівчата так не виглядали в її віці. Be careful, Trinity, I don't want you to fall off. О, і ти теж, окей. Таки впражнятися прийдеться.
One, one monster truck.
Брум-брум. Oh, you gonna do it? О, мій чоловічок малень- маленький. <laughs> Ой, мужичок.
Gosh, Joshy.
Good job, Josh.
Going pretty fast.
Joshy, you strong.
Wait, he's actually going really fast.
<laughs> Awesome. <laughs>
Wait, you're actually gonna make me fall. Wait, is it?
Ой, все ж таки.
We
Що за мавпеня, блін? Hi, baby.
High five.
<laughs> До речі, великі діти теж гуляють, щось там один за одним бігають, якусь нову ігру зараз придумають. Так що всі, всі активні, я рада, що їм всі, всім у Джашка нема таких прям маленьких дітей, але він все одно бігає. Дитинство згадала, гойдаюсь. Боже, дітей просто навалом. І всі так гарно грають. Я, я в захопленні. Сонечко вже намагається йти вниз. Просто весна. Просто весна. Там Скарлетт з дівчатами. <laughs> Знайшла вже собі компашку. Всі зайняті. Вау, Джош.
Thank you.
Do you need help?
No.
Oh, good, good. You're doing good. You need to move your...
I can't.
There you go. Very nice. До речі, пів шостої зараз. І дивіться, ще дуже світло. Вже день починає бути довшим.
See that motorcycle, Mom?
What?
You see that motorcycle?
Ага.
It's that.
No, it's not. Oh my.
That one doesn't look so
Побачили цуценят. Тринька, нам треба їх обов'язково потрогати. <laughs> Ця не дуже хоче, щоб її чіпали, а ця нічого, так нормально.
Look at it!
Вона така класна. She's so darling.
So cute.
Oh.
What's her name?
Oh, it's so precious. Oh, so cute.
Oh, great. Now I want a dog.
Oh, it's, oh.
I want a puppy.
Well, puppies don't stay small like that.
I know, but it's so cute.
Oh my God. Oh, so adorable.
Oh, I like.
Oh, so precious. Be careful.
What's its name? Sophie. Sophie.
Oh, she's a girl. What a cute, <laughs> what a cutie. Oh my gosh.
You're so
Так, я, ми вже поїхали з парку, хотіли поїхати за морозивом а, в Брамс. Тут дзвонить Джульєта. Де ви? Каже, ми їдемо по морозиву. Каже, а я? Так що ми під'їхали до хати забрати Джульєти. Поїдемо по морозиву. Шість годин вечора. Світло. Досі світло, дивіться. Такий захід починається.
Mom, the sky's so pretty.
I know, it's beautiful. Чашик притащив свою гілку <laughs> з собою, блін, в парку. Він з нею не розлучається.
Is that something Mm. Mm. Mm.
Всі задоволені. Я не їм морозиво.
What does it taste like? I already had fries. I'm okay.
А там поліція, щось, щось, щось. Я не хотіла в цю локац... location приїхати, але не хотіла витрачати бензин, щоб їхати куди подалі. Тут, ну, не самий кращий район. Ось яка луна сьогодні прям, прям яскрава-яскрава. Повнісенька, повнісенька. У-у-у. Вау. Гей повернувся з роботи. <laughs> Граю в шахи.
How good are you?
Huh?
How good are you?
Oh, I'm so good.
So good. <laughs> Who are you playing?
A random person.
Це просто люди, любі люди можуть грати. І знову Once Upon a Time. Деякі сплять, а деякі вирішили посеред познього вечора робити печиво Скарлетт, розумієте? Доросла. Так, це вже наступний ранок, не знаю, як так сісти. А, я вже приїхала після того, як збросила Скарлетт зі ш-, до школи. Початок нормального шко-, шкільного тижня, <laughs> я сподіваюся. Ну, типу, ніякого сніга нам більше, ну, на цей тиждень не обіцяють. Будуть дощі, але не думаю, що школу будуть відміняти. Тому буду закривати попередній влог. Дуже дякую за всю вашу підтримку. Я сподіваюся, що я записала достатньо. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд цього відео, перегляд реклами. Дякую всім, хто не пропускає рекламу і мені капають пару центів там, то там, то там. А, за ваші коментарі, полюбляйки, за всю-всю вашу підтримку. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і бувай!